Йти вчасно з поганих стосунків – це мистецтво. Якщо ти навчишся йти вчасно з поганої роботи, розривати стосунки з друзями, які тобі насправді не друзі, і йти від чоловіка, який тебе не цінує, твоє життя дуже покращиться. І я тобі кажу з власного досвіду, тому що я витратила реально п'ятнадцять років на не ті стосунки. Завдяки цьому я маю досвід, яким тепер можу ділитися з тобою. Але як мені було гірко і сумно, коли я була у тих стосунках, а потім виходила і думала, бляха-муха, я знов втратила п'ять років життя. Чому так? І нарешті, коли я у своїй голові відповіла собі на це питання, я можу тепер розповісти це тобі. Я знала завжди, коли аналізувала усі свої колишні стосунки, я з самого початку розуміла, що це не той чоловік. І все одно, бляха-муха, із-за